Вітаю всіх на каналі. Хочу показати ось такий розумний унітаз Devit. Вже було в нас відео по ньому, але тоді ми ще самі з ним не розібралися. Ось такий електричний розумний унітаз. Оце знизу там я вам показую, ззаді знизу злив іде в підлогу. Значить, коли підходиш до цього унітазу, ногою проводиш ось тут, і він повинен відкриватися. Але чомусь у чорних кросівках він не відкривається. Так що покажу ось білий лист. І коли підводиш ногою, проводиш, і він сам відкривається, тільки кришка перший раз. Потім, коли ще раз провів, відкривається саме сидіння. Ось ця кнопка, ну, це коли буде підвод води, ця кнопка, нажимаєш на неї, і воно гудить, тут іде теплий воздух, і виїжджає ще така штука, яка, скажімо, підмиває. Це все гарно, все красиво робить цей розумний унітаз. Ну, я ж кажу, ось чутно гудить. Нажав. Ось така штука. Змив іде по кругу, вон видно. По кругу собі вода іде і змивається воронкою. Воронкою чи торнадо вниз. Ну, я ж кажу, що ногою чомусь не хоче реагувати цей датчик. Але чомусь воно не реагує. А от на білий лист ось махнув. Ні, бачите. О, пішло закриватися. Тобі ж легенько. Раз, і воно пішло. Тут, видать, у комнатних може тапочках, шльопанцях, тоді воно буде реагувати. Закривається, відкривається, все нормально. Такий розумний унітаз Devit. Кого щось цікавить по ньому, пишіть в коментарях. Кому може такий потрібен, можемо продати. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.